Що робити, коли тобі повідомили страшну новину? Близька людина смертельно хвора або залишилось недовго, і ти не знаходиш собі місця. Привіт! Мене звати Інна, я розстановниця, я пройшла крізь втрату коханої людини через онкологію. І ось три речі, які я зрозуміла. Перше. Якщо відчуваєш, що обставини сильніші за тебе, звернись по допомогу. Не мовчи, не носи це з собою, звернись до фахівця, і це додасть тобі сили. Друге. Живи звичним життям, як би це не звучало. Готуй сніданок, вигулюй собаку, слухай улюблену музику, і це не зрада і не егоїзм, це любов до життя, яке ще є. Третє. Створюйте моменти разом. Подивіться улюблений фільм, обійміться, скажіть важливі слова один одному. Ці миті залишаться назавжди. І я знаю, як це, коли земля йде з-під ніг. І залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.